Отже, ну і коротко про головне, звичайно ж, на цю годину. Російські провайдери досі не оговталися після масштабної DDoS-атаки, яку влаштували хакери ГУР Міністерства оборони ще наприкінці травня. Тоді без зв'язку залишилося щонайменше 250 тисяч абонентів на тимчасово окупованих територіях України. Передусім в Криму. Росіяни жаліються на те, що атака була найпотужнішою в історії, яку й досі не можуть усунути в повному обсязі. Кабмін пропонує в найближчі 2 роки відмовитися від підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, від яких залежать розміри соціальних виплат. В бюджетній декларації на 25-27 роки йдеться про те, що мінімальна зарплата протягом наступних 2 років становитиме 8 тисяч гривень. Разом з тим, деякі народні депутати виходять в парламент з пропозицією підвищити вдвічі зарплату своїх помічників. Як цікаво.